Всім привіт! Сьогодні у нас субота, двадцять шосте липня, і ми приїхали на автобазар ЧАПАЄВКА знімати для вас бюджетні машини. Ви бачите, да? Гольфік випробують, також ви бачите Акташку випробують. Ну а ми знайшли для вас ось такий апарат Hyundai Accent. Дивіться, вже на нашій реєстрації. Зовнішній дуже приємний, на простих ковпаках, круг не тонований, скло оригінал, має ось такі дефекти. чотири вісімсот, один і шість машинка на газу, восьмого року, номер телефона ви бачите. Да? По салону. Руль свіжий, чотири склопідйомники, стан салона, в принципі, хороший, механіка. Якщо вас зацікавить, телефонуйте продавцю, розмовляйте. Ось такий буде перший наш апарат. Ось такий апаратик для вас знайшов. Дивіться, бе шість. Тонований універсал на простих ковпаках. дев'ятого року, один і чотири Benz, п'ять штук. двісті тисяч пробігу, номер телефона ви бачите. А ну, машинка зачинена, машинка на коробці автомат, має кондьор. Також є фаркоп. Ось так вона виглядає. Бачимо, що дверка передня не в колір, ну а там ви на камері, як воно вам. Йдемо далі. Третій варіантик. Шкода Фабія. Дивіться, на транзитних номерах, машинка на дисках. десятого року, тільки пригнана, один і чотири Benz, номер телефона п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такий апарат, також зачинений, механіка, передні склопідйомники, ткановий салон. Має фаркоп. Дивіться, який я апарат знайшов. Дев'яточка вісімдесят дев'ятого року. Зверніть увагу на номера. З двигуном один і три. Ось в такому кольорі. Коробочка п'ятиступка. Півтори тисячі доларів. На що зараз можна придбати за півтори тисячі доларів. На ковпачках має підкрилки, стан фаркоп, ну, стан машини. Вся ціленька по салону. Давайте зараз вам її покажемо. Ось такий апаратик, агрегатик, а? Як вам? М-м-м. Тут, тут ще, знаєте, оцей запах е- машини того часу.
А ну скажіть, будь ласка, номер телефону.
нуль дев'яносто шість двісті двадцять чотири нуль сім дев'яносто чотири.
Тому, якщо вас цікавить цей апарат, ви можете зателефонувати людині, зв'язатися з нею, поспілкуватися. ЧАПАЄВКА, субота, двадцять шосте липня. Ідемо далі. Деонексія, дивіться. Даже був в мене шанс придбати Деонексію. От зараз побачимо, яка тут ціна. Я скажу вам, за скільки в нормальному стані можна було взяти на перепродаж. Вже на українській реєстрації, дивіться, сьомого року, один і п'ять, номер телефону дві триста. От так от. Добрий день. Вас не показую. Має фаркопчик. Ну, а там була ціна штука шістсот. дві триста. Ось тут на Чапаєвці просять. Ось вам апаратик, на тому тижні він вже тут був. Hyundaiчик. п'ять чотириста. Один власник, одинадцятий рік. Тонований в круг. Елантра. Ще один Hyundaiчик, дивіться. Цікавенький. Бюджетний. одинадцятий рік, п'ять і шість, один і чотири Benz, номер телефону ви також бачите. Да? п'ять і шість. Бюджетна машина в плані витрат на неї. Так, ну ви пам'ятаєте цей апарат? Я вам його показую знову. три п'ятсот. три п'ятсот, так? три п'ятсот. двадцять пробігу. Номер телефона, всі питання, телефонуйте, задавайте. Та ні, не треба, не треба відкривати. Ми вже його показували в попередньому відосі. Якщо є бажання, поверніться, побачите, що там. Ми ще там пригадували Гольф третій за три штуки баксів. Ось такий апаратіще. Ось такий апарат залітає, дивіться. На тому тижні я його не бачив. Да? Volkswagen бі п'ять на транзитних номерах, чорний, нетонований, на дисках, намитий. один і вісім Benz п'ять шістсот. Номер телефону ви бачите. По салону чотири склопідйомники, шкіряний салон, руль оригінал, кермо, механіка. Ось такі коврики. Ну, п'ять шістсот. А що можна придбати за п'ять шістсот? Не дуже багато, що придбаєш. Ось такий апаратик.
І цей варіант ми для вас знімали, да, продається, показуємо вам. Ціна три і п'ять, один літр, газ, бензин, жак тринадцятого року. Номер телефону ви бачите. Маленька така машинка, коробочка механіка, акуратна, салон приємний. Ну, може піде для дівчини. В принципі, хлопці, що тут сказати? Не так багато з'являється нових машин, особливо в такому ціновому діапазоні. На цьому ринку тут дуже важко. Плюс порівнювати, наприклад, як ми зробили з Кирилом, Рівне і Чапаєвку, майже неможливо. Тому що, наприклад, якщо ти побачиш там гольфів п'ять, п'ять штук, да, то тут ти можеш знайти один. Да, а деякі машини ти взагалі не можеш порівнювати, тому що їх тут не буде. Йдемо далі. Знайшли для вас бюджетненький Рено в білому кольорі. Ось такий він вкруг. Рено Кліо з дизельовим двигуном. Ось так він виглядає, механіка. Нічого такого. Саме головне, Рено Кліо чотири п'ятсот одинадцятий рік, один і п'ять дизель. Номер телефону ви бачите, не фарбована. Є моменти, але є ціна. Ford Fiesta. Тонована, на ковпачках, має протитуманки, наша реєстрація дев'ятого року. Номер, бачите, чотири дев'ятсот п'ятдесят, один і чотири бензин. Відкрита. Передні склопідйомники, тканевий салон, проста механіка, є кондьор. Більше додавати нічого. Давно я не бачив Єшки. Е тридцять дев'ять, дивіться, київська реєстрація, машинка на дисках має люк. Тонована вкруг. чотири триста була в мене така дев'яносто сьомого року, двохлітровий газ, триста п'ятдесят пробігу, номер телефона тільки в мене була дев'яносто дев'ятого року. Відкрита, ще й на автоматі. В мене була механіка, склопідйомники, шкіряний салон, підлокітник, коробочка автомат, мультикермо. Як вам? Оце була якість, оце була якість машин. І я не побоявся, я собі взяв таку машину. За скільки? В Херсоні ми її брали з моїм другом за чотири, чотири, не пам'ятаю, чотири і вісім десь так. Класна була машина. Недовго була в мене, я потім її продав швидко, її одразу забрали і придбав Honda Accord сім.
Chevrolet Lacetti в кузові універсал. Стан машини зовнішній адекватний. Наша реєстрація. Шостого року. три шістсот, один і вісім бензин. Два номера телефона. Цікавить, телефонуйте. ЧАПАЄВКА. Субота. Не пропустіть свій шанс. Хі-хі. Ще один апаратик. Не знаю, що наступного тижня знімати. Пишіть в коментарях. Ну, суми до двадцяти вони в мене не йдуть. п'ять дев'ятсот шістнадцятий рік, один і два, Бенц, два номера телефона. Круг тонована. Зачинена. Ось така от Фабія. Сьогодні у нас, мабуть, день Фабії. Ось така Фабія. Ну, така зовнішня, приємна. Крило щось трошки випадає на простих ковпачках. Сьомого року один і чотири, п'ять чотириста. Ось вам номер телефона. Ось така. О, тут музика грає, не будемо подалі від музики. Ось в такому кузові. Ну, така зовнішня ціленька. Ну, що можна сказати? Дуже сумно. Ви бачили? Оце всі варіанти. Всі варіанти, які є, більше немає. Тому пишіть в коментарях, що знімати далі. Немає альтернативи. От я пройшов і все, і що? І нічого. Другий Меган на транзитах. Чорний колір. Хто не встиг придбати другий Меган, він єдиний в Києві на Чапаєвці. Скло оригінал, п'ять двісті, один і шість Бенц. Торг. Номер телефону ви бачите. Альтернативи йому тут немає. чотириста підйомники, ткановий салон, механіка. Ось такий він круг має фаркоп.
Що таке транзит, блядь?
Ще одна Kia.
Це ж типа та же Джипа или?
Kia, Kia. чотири сімсот сьомого року, один і шість. Пробіг ви бачили. Світлий колір салону, передні склопідйомники, чехли Kia, кермо перешита, механіка. На тому тижні ви її також бачили. Ось така вона ел ікс. Меган за чотири і вісім. Наша реєстрація з двигуном ще дизельовим один і п'ять дев'ятого року. Відкритий, чотириста підйомники, має ось такий салон. Механіка, монітор відсутній, в кузові хетчбек чотири і вісім.
Ось такий апарат Нісанчик. Нісанчик ось з таким підкапотним пространством, на ось таких дисках. три дев'ятсот п'ятдесят шостого року на автоматі один і вісім. Номер телефону вам показую. Ну, є ось такі моменти. Ну, ви ціну бачили, да? Ось такий салончик. Бачу там ще й гуму. Nissan Primera за три дев'ятсот п'ятдесят. Сітроенчик також тут вже не один тиждень на транзитах, на ковпаках. Це чотири. десятого року п'ять і сім на автоматі. Номер телефону бачите. Відпочиває тут. Ось в такому салончику. Коврики Citroën. Ну і це Макс. Також тут. Я не знаю, дай Бог, щоб назавжди не залишився. Чекає на власного, на нового власника. п'ять триста. Скло оригінал один і шість Benz сьомого року. Номер телефону вам показую. Ось такий він. Кондьор, механіка. Ну, ви все побачили. Якщо хтось додивиться до кінця цей відос, він зрозуміє, що тут просто ловити нічого. З, з такою кількістю бюджетних машин можна відпочивати вдома. Я не знаю, передивлятися інстаграм-сторінки людей, які займаються автомобілями, або авторія, або слідкувати за машиною знайомого, який її збирається скоро продавати. Я у розпачі. Ось така у нас сьогодні субота, ось така Чапаєвка. Зараз думаю над тим, як назвати цей відос. До зустрічі!